У суботу, 19 листопада, по обідді в Роменському районі на території одного з агропідприємств загорілася зерносушарка з насінням соняшника. На гасіння прибув черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру та місцеві пожежні команди сіл Перекопівка та Анастасіївка.
Як було встановлено, горіння відбувалося на значній площі в зерносушарці висотою 28 метрів. На місце пожежі залучили додаткові сили і засоби підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Гасіння проводилося у тому числі за допомогою пожежної автодрабини. Приборкання пожежі потребувало значної кількості води, тому здійснювалася дозаправка техніки від пожежних гідрантів, розташованих на території об'єкту. Для цього було прокладено 4 магістральних та 6 рукавних ліній. Також здійснювався підвіз води за допомогою пожежних автоцистерн. Окрім води, на приборкання полум'я застосували піноутворюючу рідину.
Рятувальникам лише через 5 годин вдалося локалізувати загоряння, запобігши подальшому поширенню вогню та відвернути небезпеку від розташованих поруч двох силосних ємностей для зберігання зерна. Загалом боротьба з вогнем тривала більше 9 годин. Було задіяно 35 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки від ДСНС.